Паверстанція allpowers. Знаєте, де я її купив? А я вам зараз показую. Я її купив на офіційному сайті allpowers з доставкою з Польщі за там п'ять-десять робочих днів. І вона мені коштує саме за ціну, за яку продає allpowers. Вона доставляється без митних платежів, вона доставляється безкоштовно і доставляється до дверей в Україну. А тепер далі. Пише нам підписниця і каже: Володимире, є така ситуація, я дивилася ваш огляд. Ну, вона дзвонить не мені, вона дзвонить лисичці. А лисичка в мене трохи офігіла, каже, дає мені трубку, каже, мені дівчина розповідає заново те, що розповіла лисичці. Каже, я подивилась ваш огляд на паверстанцію allpowers R тисяча п'ятсот Lite, на ось таку, давайте відразу показую. Ось така паверстанція, коштує вона двадцять чотири шістсот п'ятдесят на офіційному сайті. Давайте так, це не остаточна ціна, з промокодом TECHNOZON вона коштує двадцять дві тисячі з безкоштовною доставкою, уявіть собі, офіційно. І вона каже, а, блін, я замовила, аж починаємо розмовляти, вона каже, мені не доставили паверстанцію. Я у якому сенсі? Ми багато різних моментів розбирали у наших чатах. До речі, у чатах я допомагаю, ті, хто замовляють, якщо є якісь проблеми, в нас є контакти з компанією allpowers, ми давні друзі, партнери і все добре. І тут ми розуміємо, що вона купила її на O L X. На O L X з передплатою, при тому, що вона заплатила сто відсотків. А потім ми почали розбиратися. Портативна електростанція allpowers R тисяча п'ятсот Lite, дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дівчина е, дзвонила, не додзвонилась, написала, з нею зв'язалися, і вона її купила. Ну, як купила? Заплатила. Ми не будемо показувати тут ніяких е, контактних даних, даних, бо є, е, скажімо так, закон про персональні дані, і дані, і YouTube може видалити таке відео. Але що ж вийшло? Ми зараз вам покажемо увесь процес, як ми намагалися купити цю станцію і що у кінці в нас вийшло. Але давайте так, я у кінці все розповім. У, у цьому відео ми зробимо усе. Ми перевіримо продавця, ми перевіримо через Open Data Bot. Все буде дуже-дуже цікаво, але це конкретні е, кол-центри, які просто-напросто вас найожують. А, давайте поїхали далі. Але у опису під цим відео є посилання на офіційних продавців, перевірених і ще й з промокодом TECHNOZON за самою низькою ціною з офіційною гарантією. Тож, давайте так, підписуйтесь, натискайте дзвоник, а це історія купівлі одної паверстанції.
Слухайте, ну, е, станція дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, нова allpowers R тисяча п'ятсот Lite у наявності, але не дають купити з доставкою. Кажуть, дзвони, дзвонити у, е, за номером у повідомленні.
За номером.
Ой, у об'яві. Ну, давайте.
Який гарний телефонний дзвінок.
<laughs> Один.
Там тільки один номер.
Це він, він тиждень не відповідав.
Ні. Здається, не дуже.
Вона, вона на офіційному сайті коштує двадцять чотири тисячі. Як вони за дев'ятнадцять продають нову? Ну, давай. Ах. Телефонуйте у...
Може, ось тут так.
Ну, блін. Ну, у відділення. І що саме цікаве, не дає опцію е, доставки. А, оплату у відділенні. Добре, давай двадцять вісімсот вісімдесят дев'ять, давай замовити. Так, є, залишити оплату у відділенні. Подивимось, якась, ну, фігня повна. А тепер прикол. Номер телефона інший. Ну, я вимушений скривати, а, звісно, але у об'яві інший номер телефона, щоб ви зрозуміли. Це один з варіантів. А ну, показати телефон. Так, інший номер телефона, повністю інший.
Основний не відповідає.
Осно-, основний не відповідає, він не відповідає. А вони ось е, вказали реальний номер. Реальний номер, він трохи інший. Спробуємо туди подзвонити.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Нічого не змінилося.
The subscriber cannot receive your call at the moment.
Це шахраї. Це шахраї. Вони е, попросять тебе сплатити на картку повну вартість, і все, і пропадуть. Це, на жаль, ось така ситуація. Бо якщо на офіційному сайті вона коштує двадцять чотири, близько двадцяти чотирьох тисяч, вона не може нова коштувати на O L X дев'ятнадцять. Усі, всі, хто е, тут виставляє якісь ціни, їх немає у наявності. Алло.
Алло, добрий день, ви телефонували?
Так, добре, добре. Та мене цікавить, я написав там вам у, на O L X за дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, там, чи скільки воно там, Power Station, allpowers, тисяча п'ятсот Lite.
Так, да, да, вона в наявності.
Ага, а як купити?
М, Доставка новою поштою А, Наразі у нас доступні два варіанти оплати товару: це частково п'ятдесят відсотків від вартості або повна на рахунок фірми.
На ФОП, так?
Так, так.
Ага. Ну, скидайте реквізити, подивимось. А куди вам написати, куди відправляти?
А, підкажіть, коли а, а, підкажіть, у вас за цим номером Viber або Telegram присутній?
Viber є, так, скидайте.
Добре, я тоді зараз напишу вам у Viber.
Дякую, буду чекати. І, а куди вам написати, куди відправляти?
А, також на Viber.
Ага, дякую, все, чекаю, чекаю.
Так, дякую.
Це зовсім цікаво виходить.
Ні, там тільки оплата або половинку.
п'ятдесят чи сто?
М.
п'ятдесят чи сто? Скільки ти хочеш втратити? п'ятдесят втратити п'ятдесят. Бачиш, це такий психологічний момент, коли не дають вибору. Це старий психологічний момент, коли дитині, ти не знаєш, що впихнути, наприклад, щось поїсти, ти кажеш тобі, ти не даєш іншого вибору, тобі кашу чи салатик, так? І дитина обирає там кашу. Тобто це такий старий трюк, це дуже показово. Показово. Ладно, чекаємо на реквізити. Проб'ємо зараз ці, це, ці реквізити, що це за... Через Open Data Bot, звісно. Подивимося, що це за гусі, такі лебеді. Так, тепер <laughs> саме цікаве. Нам написав цей продаван. Вітаємо вас, шановний клієнти. Стандартна схема, коли він ідентифікує тебе як клієнта, в тебе знижається рівень підозри. Ви цікавились нашим товаром. А тепер саме цікаве. Переходимо на цей товар. Переходимо на цей товар. Це станція дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Все добре. Тип акумулятора. Дуже стислий опис. Дуже стислий опис. А тепер давайте так. Є один момент. Телефон у нас показаний там дев'яносто чотири. Я не можу показувати, це персональні дані, за правилами YouTube забанять. І в нас тут Євген якийсь. Євген якийсь. Тепер <laughs> об'ява. Ні, не залишилось. Почекай, почекай, він, він скидав реквізити. Отримувач Синявська. Хто така Синявська? Е, так, код банку ЄДРПОУ. Ага, добре, зараз надішлю вам реквізит. Тоді сума до сплати двадцять тисяч гривень. Будь ласка, напишіть свої дані для отримання товару. Після здійснення оплати надішліть квитанцію для звіту. А чому через O L X доставку не можна? Так, починаємо, починаємо перевіряти. На жаль, за вашим запитом контрагентів не знайдено. O L X доставкою не працюємо. У нас є людина, яка відправляє посилки. У вас наразі готівка? Ні, на банку.
Так, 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 давайте готівка. Слухай, це, це просто тупо розводняк. Приват двадцять чотири. Він просить е, підтверджувати документи. Тобто в них немає е, ніяких моментів того, що там вони бачать, так, що вони бачать.
Перевірки. Так.
Ми можемо зараз зробити там, наприклад, е, платіж одну гривню, скріншот, відправити. Подивимося, як він відреагує. Це шахраї. Це шахраї, твою наліво. Так, айбен. Це не ФОП. Я вам показую. Е, я показую, я вбиваю цей айбен і вбиває оформле поповнення картки рахунку. Це не ФОП, це не платіж за ФОП. І ФОПа такого не знайдено. А ну зараз напишу. Зараз напишу. Стоп. Так це не ФОП. Оце прикол. Це не ФОП. Він нам чітко казав, що сплата на ФОП, на рахунок ФОП. А слухай, а у чому прикол? O L X з доставкою не працюємо. У нас є людина, яка відправляє посилки, у вас наразі готівка. А у чому прикол? Ну, O L X доставка, є людина, яка відправляє. А у чому? Ну, з- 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 є, этот, е, є номер Т Т Н. Ну, людина просто пішла, відправила.
Це якась відмазка для тебе, щоб ти е, не питав більше.
А він більш не відповідає. Він активний, але не відповідає.
М, Він читає?
Не читає.
Ну, зайнятий іншим клієнтом. <laughs>
Ну, давайте так. Ознаки того, що це кидок, були відразу. Дуже дешева ціна, дешевше, ніж на офіційному сайті. Це перше. По-друге, не взяли трубку. По-третє, номер у об'яві відрізняється з номером при замовленні O L X доставки.
Це третій номер.
Це третій, це третій номер.
Гарно.
Це третій номер. Мене запитали, це ваш був номер? І мені передзвонили з іншого номеру. Мені сказали, на рахунок ФОП, на раху... мені дали реквізити для поповнення фізичної особи. При тому, що ця фізична особа навіть у Open Data Bot не б'ється за номером І П Н. Тобто, скоріш за все, скоріш за все, І П Н такий не існує зовсім. Тобто, як, як його перепробити? А ну, давайте, фізособи, давайте ще раз. Так, перевіряємо. Плачу за довідку. Відразу кажу, плачу за довідку. Оплата пройшла, добре. Плачу за довідку офіційну в Open Data Bot. Фізична особа, на яку просять сплатити. Ну, людина прочитала і просто не відповідає. Все. Ми йому не цікаві, бо ми не хочемо платити відразу п'ятдесят. Ну, він двадцять тисяч відразу ставив. Давав п'ятдесят чи сто. А давай йому задамо питання, от коли зараз довідку отримаємо, і запитаємо прямо, і чи заблокує він нас. Вона не є ФОП. А, ну, в неї якась фінансова компанія управління активами, це колекторська компанія, що завершено.
Е, не була власником, не була підписантом, немає записів в реєстрі речових прав, немає транспортних засобів, немає арештів, немає реєстрів. Це така, знаєте, собі примара. Е, дівчинка-примара, у якої було лише датою народження дев'ятнадцяте нуль сьоме дві тисячі другого. Це скільки їй років?
двадцять чотири.
двадцять чотири роки?
Ну, і ще двадцять три, який там місяць, я не почула, рік.
дев'ятнадцяте нуль сьоме. двадцять три роки. Вона не є ФОП, в неї по мікрокредитах був, був е, заліт і все. Що тук, так як сплатити? Чесно кажучи, хотілося б прискорити, ми без світла, і на коли відправлення планується, і з якого міста, щоб орієнтуватися по даті доставки. А він мовчить, він, він все, він просто мовчить. Бухгалтер надав реквізити фізичної особи, оскільки за місяць було оформлено понад сто замовлень, і на рахунку фонд ФОП вичерпано ліміти. Відправлення буде от півтори-дві години після підтвердження оплати. Відправка здійснюється зі Львова. Вас влаштовує? Ладно, зараз спробую сплатити. Ну, коротше, зараз ми... Так.
Теж нуль дев'яносто чотири, це теж я телефоную.
Так, теж, теж нуль дев'яносто чотири, зараз скидаю. Опа! Він вибивається вайбером як е, спам, чи у спам-фільтрі. У спам-фільтрі вайбера. Офіси Дніпра, привіт! <laughs> Але що ви українців розводите.
Або Києва. Києва.
Ладно, зараз докопаємось. Чи заблокує він нас, чи ні. Це вже потрібно уточнювати у бухгалтера. Я не володію даною інформацією. Скинули йому а, чек, намалювали. Якщо вони чесні, я вибачу, звісно. Я навіть заплачу дев'ятнадцять дев'ятсот двадцять тисяч за станцію. Якщо вони чесні, якщо він мене не заблокує. А ну.
Чому?
Пишу, і багато вже розвели. Обожнюю, обожнюю ці моменти. Опа, дзвіночок. Ні-ні-ні, Євген, ні-ні-ні. Алло, Євген. Алло, Євген.
Алло, так, Володимир.
Так, у нас просто, просто є цікаве питання. Справа в тому, що ми спілкуємось конкретно з компанією allpowers. І в них якби питання, де ви їх по дев'ятнадцять тисяч берете, якщо офіційно вони на постачальниках набагато дорожчі. У вас там сто замовлень. Тобто, і знаєте, через O L X доставочку ви не хочете відправляти. Ні, чек не дійсний, я нічого вам не платив і відправляти не потрібно. Ну, просто от цікаво, де ж, де ж ви, де ж ви такі берете станції по дев'ятнадцять з чимось.
А, так я вам вже пояснював.
А що? Нічого ви мені не пояснювали, до речі.
А станції викуповуються з-під арешту на митному контролі. Це дозволяє нам викуповувати техніку за більш вигідною ціною.
А, да? З-під, з-під арешту. А який арешт на, на митний контроль, якщо вони е, не облагаються митом, який може бути митний контроль на, на паверстанції?
Є різні нюанси з документацією при ввезенні техніки до України.
Ага. Ага, з якою? Вони не облагаються, яка може бути документація?
Ну, дивіться, тобто у вас е, щось е, не так, ви о- оскаржені на мене, чи що у вас происходит, я не розумію вас.
Яке я скажу? Ні, просто мені цікаво, от ви викупаєте ці станції, от мені, мені просто компанія allpowers задала питання, каже, дізнайся, будь ласка, бо в нас дуже цікавий момент е, з, цим, з цією ціною. Бо ви така написали мені сто замовлень, ви мені дали картку дівчини, яка там е, е, просто якась примара. Тобто це не ФОП, нічого, ніякого ФОПа немає. Ви викупаєте, як хто? Як фізособа викупаєте?
Це, це, до- це допрос?
Ну, дуже цікаво просто. Нам, нам якби стало цікаво.
Ну я ж не в поліції, правильно?
Правильно, поки що. Ну, ладно, то таке діло, справа, то така справа. Ну, давайте так. Ви ж відправите станцію, так? Чи ні?
Ну, якщо ми перевіряємо оплату, якщо вона дійсна, ви, ви кажете, ви кажете, що оплата не дійсна.
<laughs> Перевіряйте оплату, її там, її... Я вам кажу відразу, її там, вона, вона не дійсна. Вона не дійсна, звісно, вона не дійсна. У вас просто дехто...
Тоді відправлення не буде.
Звісно, звісно. Ну, добре, я вас зрозумів, ми вас почули. Ми вас почули. Ви викупаєте на митних, на митних плати... як там, на митних е, аукціонах, арештах. <laughs> Ми просто сміємося, сидимо. Дякую за інформацію.
Добре, смійтеся.
Дякую. Угу. Да, так, так, так. Слухайте, ну і апофеоз цього всього. А, в мене заблоку... я заблокований вже у цього, скажімо так, продавця Євгена фотографії вже. Він фотографію видалив.
Ні, це тому що заблоковано.
Це тому, що він мене заблокував, тобто фотографія видаляється.
Ти взагалі не бачиш ніяких даних.
Вибачте, я номери вимушений скривати. У Ютуба жорстка політика, навіть дехто з блогерів це користується, коли ти там наїжджаєш на кого, вони подають скаргу на персональні дані і видаляють відео. Ми це, ми це уникаємо. Що я вам скажу? Ну не ведіться ви на цю фігню. Навіщо вам це? Зайшли на allpowers, офіційний сайт. Ні у кого зараз у... немає. Ми скільки перевіряли. Як може бути так, що станція за дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять є у наявності, а станція за двадцять п'ять п'ятсот все продано. Завтра може зорієнтувати, коли будуть. Потім читаю, доброго, зараз немає.
Потім читаємо. Вітаю, їдуть у дорозі, напевно будуть у середу, але напишу, як, напишу, напишіть, як будуть. Але станцій, звісно, немає. І ніхто мені навіть не відповідають. І це станції по двадцять чотири, по двадцять п'ять, по тридцять тисяч, їх немає в наявності. А у дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, де не можна купити з O L X доставкою, де вам, де вас просять купити, спочатку розповідають, що про ФОП, а потім у них ліміти, а потім вони кажуть, що, блін, давайте там п'ятдесят відсотків, а потім скидають, а давайте двадцять відсотків. Це, звісно, шахрайські схеми, які, ну, вибачте, діють у нас в Україні зараз. Ну, навіщо вам це? Зайшли allpowers, почекали десять робочих днів, забрали свою станцію, чесно, від виробника, а, при тому, що використовуєте промокод, от вона коштує, ну це, от, от вони лайт продають, так, так там за дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Давайте я вам на лайт зайду. Давайте ми, от вона коштує, це офіційний, офіційний представник, ну не представник навіть, а це сам виробник. Вона коштує, а в мене тут ще й паверстанцій цих купа, блін, стоїть у продажу. Зараз ми скинемо. О, вилучили. Оформити. І з промокодом TECHNOZON вона вам буде коштувати двадцять дві тисячі сто вісімдесят п'ять гривень. При тому, що вам її доставлять безкоштовно, без е, митних платежів, це по-перше. По-друге, без е, доставки нової пошти. Ви нічого платите. Навіть вам прийде лист, і ви скажете, от, блін, там мені пишуть мита. Не буде там мита. Не буде там зовсім ніякого мита. А, я не знаю, от що мені, посилання опису під цим відео на офіційного представника allpowers, на офіційний український сайт, на європейський сайт, йде все з Європи, десять робочих днів почекали, отримали свою чесну станцію. Навіщо ви лізете? І от мені це вже смішно, до... це просто істерично. Це просто істерика. Ми стільки отримуємо цих з лисичкою кожен день. Замовив, е, ваша allpowers, його не достав. Потім, де замовляли, починаємо розбиратись там O L X. O L X. O L X вони замовили після мого огляду і станцію їм не доставили. O L X. Ну ладно, коротше, я своє слово сказав. Я вам сказав, де замовляємо. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна і TECHNOМАГІЯ. На все добре.